На реконструкцію приміщення, в якому ми з вами зараз знаходимося, пішло півтора місяця, майже півтора місяця. Якщо ви пригадаєте те, що було у нас, коли почалися лише тільки ремонтні роботи, то ви побачите, що повністю поштукатурені стіни, знищений грибок, оброблено все, абсолютно повністю зроблена розводка по електриці, зроблено у нас і перегородку для того, щоб ми могли зберігати різноманітну техніку і продукти харчування, і воду відповідно до тих нормативів, які потрібні для того, щоб нормально функціонувало наше укриття. Чекаємо, зараз будуть зроблені пандуси, повністю зроблений санвузол. Ми щиро дякуємо нашому відділу освіти Бучанської міської ради, щиро дякуємо підряднику компанії «АМС-БУД», які, як ви бачите, зробили цю красу за такий короткий час. Ну і, звичайно, нашим друзям, міжнародній організації Save the Children, завдяки яким зроблено те, що ми маємо на сьогоднішній день. До нас завітала ще одна організація «Істок», які обіцяють нам повністю обставити наше укриття для того, щоб виглядало це на сучасному рівні.